Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я хочу поділитися думкою стосовно сьогоднішнього ринку, чи варто зовсім зараз щось купляти, і розглянемо деякі угоди, які я відторговував на днях, який відсоток прибутковості ми на них отримували. Ну коротше, давайте одразу почнемо з того, що біржа еф ті екс обанкротилася і вона потягнула за собою, ну, всю, всі монетки, як бачимо, тут все червоне. Давайте подивимося ситуацію по біткоїну. Він у нас пробив отакий сильний рівень та полетів аж вниз до п'ятнадцяти тисяч доларів. Потім як розвивалася в нас ситуація. Бачимо, він підійшов вгору, зробив ретест цього рівня і знову починає рухатися вниз. Ну, хтось говорить, що він може впасти навіть там до чотирнадцяти тисяч доларів. Якщо чесно, то це реально, він може впасти до такої ціни, а хтось навіть каже, що може полетіти до десяти тисяч доларів. Я вважаю, що це мало ймовірно, тому що, ну, якщо він впаде навіть до чотирнадцяти тисяч доларів, то це сама популярна монетка в світі, і її одразу почнуть від цієї ціни крупні інвестори відкупляти і одразу відтолкнуть вгору. Тобто сильніше, ну, я думаю, нижче чотирнадцяти тисяч доларів він не впаде. Але все рівно треба розглядати різні сценарії, і може бути навіть такий поганий, що впаде навіть до десяти тисяч доларів, але це мало ймовірно в даній ситуації. Чесно, то зараз максимально важко торгувати. Чому так? Тому що коли падає біткоін, якщо ми навіть бачимо круту ситуацію на ринку, всі монетки, ну більшість з них падає за біткоїном. Якщо ми, наприклад, там будемо відторговувати якусь монетку, то вона просто може полетіти вниз. А ми очікували, що вона буде рухатися вгору. Так що на даному такому ринку досить так погано торгувати. І яку картину зараз можна очікувати по криптовалюті? Ну, ми можемо піти в певному накопиченні там довгий час, декілька тижнів або навіть місяців, а потім вже будемо виходити з цього накопичення, ну, тобто з боковика. Або вгору, або вниз. Ну, скоріше за все, що будемо вилітати вгору. Бо вниз не потрібно падати, це вже буде максимально печально. Чи варто зараз купляти деякі монетки? Чесно, то я би трохи ще почекав, подивився, що буде відбуватися на ринку, і вже потім діяти по ситуації. Тому що я знаю, що в більшості йде таке відчуття упущеної вигоди. А це погане відчуття. Треба краще почекати, подивитися з розумом на ситуацію, а потім вже купляти ту монетку, в якої є хороший проект. У нас була вчора одна ситуація по Солані. Ця монетка падала аж до дванадцяти доларів, зараз вона трохи піднялася вгору, і тут був такий натиск на цей рівень. Я очікував, що ми будемо цими дотиками його пробивати вгору, бо все максимально так виглядало. І я просто взяв позицію в лонг, поставив тут стоп-лосс був, ну там потім побачимо зараз на скрінову ситуацію в моїй групі, в якій я видавав сигнал, зараз я вам все покажу. Ось тут я видавав угоду по Солані. Бачимо, йшов такий натиск на рівень, вже нібито почався пробій, я видав ситуацію в лонг. Очікував, що будемо рухатися аж сюди вгору, і поставив стоп-лосс в даному випадку аж, ну, за цей локальний рівень, за ці свічі, можна так сказати.
Але потім, як бачите, просто Solana слилася сильніше вниз, і на цій ситуації ми, нас вибило по стоп-лосу. Бувають і такі випадки. А перед тим у нас була ситуація, на якій ми взяли аж сто тридцять відсотків. Це максимально крута угода по цій монетці. Дивіться, ось тут в нас, у мене навіть було десь відео, це якраз був той день, коли вся крипта максимально сильно посипалася. Я увімкнув одноденний часовий період, оскільки на менших часових періодах було максимально важко торгувати. І в даному випадку я знайшов ось тут такий ордер-блок, можете вважати його підтримкою. Він знаходився у нас в самому низові, і потім, як я його відторговував, бачимо, що графік рухався вниз і вималювалися отакі величезні тіні, тобто йде непогане таке реагування на цей рівень. Я вирішив за нього поставити стоп-лосс та відкрити позицію в лонг, тобто вгору. Співвідношення прибутку до ризику було три до одного. Що ж, давайте побачимо, як відпрацювала дана ситуація. Що ж, на наступний день ми вже могли спостерігати отаку картину. Графік круто відреагував на наш рівень, полетів угору, тим самим забираючи всі наші лімітки на продажу. В даній ситуації ми отримали досить таки непоганий прибуток, аж сто тридцять відсотків. До речі, так виглядає мій закритий телеграм-чат по криптовалюті. Тут ми періодично торгуємо і, звісно ж, бувають ситуації там, де нас може виносити по стоп-лосу, тому що без цього ніяк. Але якщо ми придержуємося правильного співвідношення прибутку до ризику, то на відстані ми знаходимося в плюсі. Ось, наприклад, у нас була недавно ситуація, досить така непогана, і вона досить круто так відпрацювала. Тут у нас ще було по цьому по T R X, тут була хороша ліквідність зверху, пішов ретест цього рівня, поставив за нього одразу стоп-лосс, і ми відкрили позицію в лонг. Ну, тут безліч ситуацій, ви можете вже розглянути їх самі. До речі, як сюди приєднатися? Під кожним моїм відео на YouTube є отаке посилання, закритий чат. Ви за ним переходите, потрапляєте ось на таку статтю. Уважно її прочитуєте, тут небагато, і будете знати, як правильно приєднатися в наш закритий телеграм-чат. Так що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Якщо воно для вас було цікавим, дайте знати обов'язково в коментарях, і я почастіше буду робити огляд на угоди, які відторговую на ринку. Дякую ще раз всім за перегляд. До зустрічі!